Україна – це країна, яка завжди займала особливе місце в карті долі світу. Вона народилася з великими випробуваннями і сьогодні знову проходить через вогонь, щоб вийти з нього сильнішою та могутнішою. Ось що він каже: «Я Сур'їнараян, провидець, що отримує знання від вищих сил і спостерігає за шляхом цієї країни через спалахи духовного прозріння, бачу майбутнє України у своєму внутрішньому видінні. І це майбутнє обіцяє як складнощі, так і великі можливості. Бачу, що в найближчі два роки війна в Україні досягне свого кульмінаційного моменту. Це буде період, коли військові дії ще більше загостряться, і народ України відчує крайню втому від тривалих страждань. Але в цей час з'являтимуться перші промінчики надії. Зірки вказують на те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ситуація на полі бою почне змінюватися в бік України завдяки втомі ворога та зменшенню його ресурсів. Агресор, ослаблений як внутрішніми проблемами, так і міжнародною ізоляцією, почне втрачати свою силу, що створить передумови для мирних переговорів. Я бачу в своїх видіннях події, які почнуть розвиватися у дві тисячі двадцять четвертому році. В цей рік до України звернуться нові сили, ті, що раніше не виявляли чіткої позиції щодо конфлікту. Ці країни та організації стануть посередниками у вирішенні війни. Важливим знаком буде те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року агресор зіткнеться з великим внутрішнім політичним колапсом, який дестабілізує його здатність до ведення війни. Зорі також вказують на те, що всередині дві тисячі двадцять п'ятого року конфлікт почне поступово згасати. Мирні переговори, які розпочнуться під тиском міжнародної спільноти та всередині України, приведуть до тимчасового перемир'я. Війна не закінчиться відразу, але інтенсивність бойових дій значно зменшиться. Цей час стане для України можливістю для перегрупування сил і початку відновлення. Війна поступово зійде на спад, і вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року настане вирішальний мир. Цей мир, однак, не буде лише плодом військових успіхів. Я бачу, як нові союзи, що виникнуть під час переговорів, допоможуть Україні стабілізувати свою економіку. Зірки пророкують, що саме тоді відбудеться велика трансформація економічної і політичної системи України. Міжнародні інвестори побачать в Україні великий потенціал, і нові угоди з розвиненими країнами принесуть економічний підйом.
Відродження сільського господарства та розвиток технологічного сектору стануть основою економічного зростання України в поствоєнний період. Що стосується лідера країни, то мені відкрилася важлива деталь. Президент Володимир Зеленський, який стоїть на чолі держави в цей важкий час, завершить свій шлях як національний лідер після закінчення війни. Він вестиме країну до моменту мирної угоди, але після цього, з усвідомленням виконаної місії, піде з посади. Цей крок відбудеться приблизно всередині дві тисячі двадцять п'ятого року, коли основні мирні угоди будуть підписані і країна вступить у нову фазу відновлення. Його рішення піти дасть можливість новим політичним силам втілити подальші реформи та вести країну шляхом стабільного розвитку. Після завершення війни перед Україною відкриється нова ера. Ця ера буде періодом відновлення, як економічного, так і духовного. Українці, які показали велику силу духу під час війни, зможуть об'єднатися для побудови нового суспільства. Пророкую, що Україна стане важливим центром технологічних інновацій та культурного відродження. Сучасні технології, які будуть активно впроваджуватися в країні, стануть основою для її майбутнього процвітання. Країна, яка пережила стільки страждань, вийде з війни сильнішою і більш згуртованою, ніж будь-коли. До дві тисячі двадцять шостого року Україна повністю відновиться від війни. Її економіка буде на підйомі, і країна стане важливим гравцем на міжнародній арені. Відновлена інфраструктура, нові технологічні рішення, а також розвиток сільськогосподарського та промислового секторів забезпечать стабільне зростання на роки вперед. Цей період буде часом, коли Україна повністю інтегрується в західні структури безпеки і розвине нові союзи з країнами, які підтримують її шлях до процвітання. Український народ продемонструє світовий приклад стійкості та незламності. Відродження країни стане символом надії для багатьох народів, які борються за свою свободу та незалежність. Пророкую, що Україна стане зразком для наслідування у світі як країна, яка змогла відродитися з попелу війни і стати сильнішою, ніж будь-коли раніше.